Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу баг, як забагати е, наших м, оцих от батьків. Е, як е, забагати оцих от злих батьків. Ви розумієте, що вона просто должна на вас нападати, ну зараз вона на вас не нападає. Ви, ви думаєте, чого вона на вас не випадає, не нападає? Дивіться, як я зробила цей баг. Я даже сама не поняла, в чому суть. Ну, дивіться, я позвонила в дзвоночок, ну, як завжди. Е, підождала, поки вона вийде, пішла в кухню. І потім я, м, коли вона вернулася, я думала, все, все, зараз вона мене влове. Але ні, так що. Але вона мене не вловила, вона просто прийшла, ну, <laughs> як сказати, скрізь мене е, різати свою цибулю або, чес, або чесник. Дивіться, ви, поня... ви поняли, просто ждете, поки вона прийде назад, я думала, мені кінець вже. Але вона прийшла назад. Але вона при- прийшла назад, мені був не капець, вона просто забагалась. Якщо вам була корисна ця інформація по грі Schoolboy, так що, е, якщо вона була вам корисна, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, до зустрічі!
Вратарь где?
Всім пока!